Мелодія дзвонів соборних над містом, як лебідь, пливе, і скільки чуттів неповторних у кожному дзвоні живе. Ми раді вітати вас на закритті першої тематичної зміни в таборі «ПАТРІОТ». Сьогодні до нас завітав почесний гість, міський голова міста Конотоп Семеніхін Артем Юрійович.
Для всіх бажаючих батьків і дітей хочу сказати, що це військово-патріотичний табір, військово, правда, ще трішечки, більше патріотичний, в майбутньому все ж таки буде більше військовий, який призваний для того, щоб виховувати любов до своєї батьківщини у молоді, виховувати почуття патріотизму, любові до України. Ці діти знаходяться в спартанських умовах спеціально для того, щоб бути готовими в будь-який час захистити честь і гідність нашої держави і не допустити ворога на нашу святу Богом дану землю.
Уваги командирам загонів! Здати рапорти!
Перший загін до урочистої лінійки вишикуваний. Дозвольте здати рапорт. Дозволяю. Наш загін! Калина! Наш девіз! Хочуть бути всі здорові у загоні калинові! Наша речівка! Один, два, три, чотири, в ногу! Калиновим дай дорогу! Хто йде? Ми йдемо! Весело ми живемо! Сумувати ніколи, бо йдуть канікули! Наша пісня!
Ну, молодці. Слава Україні! А коли кажуть один за всіх, що треба відповідати?
Можна зняти піджак.
Пане директор, другий загін до урочистої лінійки вишикований. Дозвольте здати рапорт.
Дозволяю.
Загін!
Українські перці!
Наш девіз!
Любіть Україну! Українські перці назавжди!
Закличка!
Вранці не розбудиш, вночі не знайдеш!
Речівка!
Раз, два, всі ура! Три, чотири, щастя ми в цій країні живемо, добрі справи робимо!
Наша пісня!
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Слава Україні!
Чому так одразу? Я ще хотів подивитися щось. А я не знаю, як ту дівчину звати. От вона стоїть там така руденька, симпатична, сховалася в куточку. От вона виручила зараз повністю весь свій загін. Подивіться, така тендітна, одна з найменших в вашому загоні, бачите, і врятувала вашу честь. Це я до чого кажу? Це я говорю до того, що як я запитав у е, першого загону, що треба говорити, коли один за всіх, треба відповідати всі за одного, і ви правильно сказали. Це є той випадок, коли один за всіх. Один за всіх і врятував вашу честь. Бачите, який випадок трапився? Мені надзвичайно, ще раз хочу сказати, вже постійно це кажу, приємно серед вас знаходитися. Не все ми встигли зробити, можливо, десь певні є прорахунки в організації, з мого боку в тому числі. Але ми всі вчимося, всі організовуємо це все діло. Я сподіваюся, наступна зміна стане ще краще, а наступного року взагалі буде ще й певний, так би мовити, військовий вишкіл. Алярми нічні, підйоми нічні, заклики, навчання певного роду. Адже, до речі, хочу вас спитати, чи знаєте ви таку речівку, е, от кажуть, пам'ятай, чужинець, що треба відповідати?
Тут господар українець.
О, <laughs> знає, правильно, давайте всі разом. Я скажу, пам'ятай, чужинець, а ви відповідаєте, тут господар українець. Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! От правильно, це от одне, одне з ваших гасел має бути спільне і для першого, і для другого загону. Що кожен чужий, а чужий для нас це той, хто прийшов у військовій формі, або прийшов в цивільному і починає роботу якусь диверсійну проти нашої держави, проти наших свобод, проти наших традицій культурних. Він повинен це чути постійно, в Ютубі бачити, що такі от молоді, красиві діти фактично знають, що вони тут господарі на своїй Богом даній землі і ні в якому разі не допустять, щоб тут якісь зайди, невідомо хто і звідки, йшли на нашу землю і почали псувати наше життя, наш хліб, нашу історію, наші традиції. На вас лежить, юнаки і дівчата, велика відповідальність розбудови нашої соборної, самостійної, незалежної держави від Сяну по Кавказ. Саме від Сяну по Кавказ. Це наші етнічні історичні землі, і з часом, дасть Бог, ми їх повернемо. Звичайно, дай Боже, в мирний спосіб, але якщо доведеться, то, звичайно, ми готові, як от співав перший загін, навіть зі зброєю в руках визволяти братів українців, де би вони не знаходилися. Чи то Кубань, чи то десь іще там, може, на території, окупованій Російською Федерацією зараз, чи то Крим, чи десь, може, ще.
Наша територія від Сяну по Кавказ. І крапка. І на цьому будемо стояти, і ми переможемо. І рано чи пізно ми все одно побудуємо, дай Боже, щоб рано, звичайно, Балто-Чорноморську вісь з центром в Києві. Тобто Прибалтика, Білорусь, Польща, Україна з центром в Києві. Єдина держава, яка колись була Річ Посполита. Тому давайте так. Україна понад усе, правда? І ще раз, пам'ятай, чужинець! Ну все, молодці. Я радий, що ви є. Слава Україні!
Найкраще тут у світі небо, і зорі найкращі тут. Крилом креслить долю лебідь, містечка розмаєм цвітуть. Безмежно тут люблять працю, шанують свій родовід. В історії люди прагнуть лишити достойний слід. Запрошуємо перший загін з піснею «Сам собі країна».
Другому загону теж є що сказати.
Український посланче, в бою не відступай. Санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляється, його пізнає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай.
Набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Сонце зловило втомлений юнак, упав він ранений, упав він на знак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. І в інший бік!
У мене ще голова не закрутилась!
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ти красиво!
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Пам'ятай, чужини! Один за всіх!
А цьогоріч в нашому місті вперше започатковано наметовий табір «ПАТРІОТ», який відбуватиметься у дві зміни по п'ятдесят дітей. Сьогодні відбулося завершення першої зміни. Діти відбули в наметовому таборі чотирнадцять днів. Це було п'ятдесят дітей. Вони залишились надзвичайно задоволені. Багато хто з них каже, що вони не хочуть звідси від'їжджати і вже хочуть записатися для того, щоб приїхати сюди на наступний рік. Друга зміна заїде першого серпня, також буде тут чотирнадцять днів. Сподіваємося, наступного року ми розширимо наші можливості і зможемо за одну зміну приймати вже не п'ятдесят, а сто дітей.
Табір має патріотично-туристичний напрямок. Діти вчать патріотичні пісні, українські традиції, символіку. А вони прям проникаються любов'ю до нашої держави. І о, на кінці зміни вже зараз ми бачимо, як вони змінилися. Вони в першу чергу подорослішали, вони стали самостійнішими, адже у наметовому таборі усе потрібно робити власноруч. І носити воду, і рубати дрова, і допомагати варити їсти. Але окрім цього, вони встигли чудово відпочити, покататися на байдарках, попроходити туристичні смуги перешкод, зібрати і розібрати зброю, навчитися з нею а, давати лад цій зброї, стріляти по мішенях. У них було багато цікавих заходів, вони каталися на байдарках. Наступна зміна буде іще більш насичена різноманітними заходами. Ми вже сформували колектив, команду, яка а, започаткувала з підтримки міського голови і продовжуватиме надалі те, щоб у нашому місті був наметовий табір, і діти мали можливість саме такого відпочинку, наближеного до природи. Ми дякуємо всім тим, хто допомагав нам у наших починаннях, і сподіваємося і далі на вашу допомогу і підтримку.